Новий місяць – це завжди про час закладання нових планів. Енергія ще слабка, але знак Лева, що можна запланувати на цей місяць? Якщо раніше були якісь творчі проекти, які вимагали вашої уваги, перегляду, прекрасно, передивіться, оновіть їх, продумуйте нові креативні думки. Є прекрасний зв'язок е, молодика і Нептуна з Сатурном. Взагалі всі справи, які вимагали оновлення в сферах нептуніанських, це медицина, це все, що пов'язано з психологією, езотерикою. Сатурн допоможе зробити структуру, прописати чіткий план, не просто щось розмиті ідеї, незрозумілі, саме чіткість, порядок. І це допоможе вам спрямувати свої сили вже згодом, трошки після молодика, місяць, енергія слабка, ми не можемо починати нове, але потім переробити, перезапустити всі справи по леву. Можливо, це якісь плани на блог, можливо, це оновлення ваших ідей взагалі. Те, що ви давно відкладали, згадайте ці всі старі ідеї креативні і дайте їм нове життя.